Отже, з нами на зв'язку Ірена Стеценко, режисерка. Вітаємо вас, пані Ірено.
Вітаю.
Отже, хочемо з вами поговорити про Рози, фільм «Кабаре». Розкажіть про цей проект, як виникла ідея, що хотіли донести автори і як, власне, її сприйняли. Чи чуєте нас? Ми вас не бачимо.
Пані Ірино, чи ви з нами?
Так, бо мені паралельно телефонують.
Але ми вас чуємо, ви можете розповідати, продовжувати наше спілкування про ось цей фільм «Кабаре Рози».
Перервався поки зв'язок.
Та ну зараз колеги наші спробують ще раз набрати нашу гостю і матимемо можливість поговорити про цей проєкт, який вже, нагадаю, можна побачити в кінотеатрах нашої країни. І з нами на зв'язку режисерка цього проєкту Ірена Стеценко. Немає поки пані Ірини. Є вже пані Ірина. Давайте тоді продовжимо спілкуватися. Отже, пані Ірино, та чи чуєте нас, чи ми можемо продовжити спілкування? Розкажіть, будь ласка, про ваш цей проєкт «Рози. Фільм Кабаре».
Я співпрацювала з театром «Дах», познайомилась з дівчатами, прийшла до них працювати як звукорежисер. В 13-му році вони утворили цей колектив, і потім через рік сталася Революція Гідності, і мені цікаво стало спробувати ще щось, крім звукорежисури, і ми почали знімати з моїм чоловіком, оператором, фільм про них. Ну і так потроху цей проєкт стався.
Тобто ось цей фільм – це зйомки протягом багатьох років, це не останнім часом, так, були знято?
Ні, це з 13-го року, 6 років знімався фільм.
А скільки часу ви його монтували, тобто склеювали докупи, і що там можуть побачити глядачі, які підуть на цей фільм?
Фільм ще дуже довго створювався, тому що він зроблений в стилістиці кабаре, мюзикл досить складний, там уся на той час програма дівчат сценічна, багатокамерна зйомка, багатоконцертна, такий стан враження у фільмі, наче ти присутній на концерті. Ну і крізь серед музики, серед сценічного дійства ще історія, власне, початку війни сьогоднішньої, Майдану, те, що починалося все.
А цікаво, чи вже є перші реакції, перші критики на ваш проєкт, і що кажуть ті, хто вже мав можливість побачити ваш витвір?
Ну, це якось дивно в режисера питати про критику. <laughs> Спитайте в критиків і в тих, хто бачив, але люди наче надихаються, сміються, плачуть в залі. Я любові туди дуже багато вклала, і я дівчата, тому все глядачам.
Тобто ви, ну, як режисер, абсолютно задоволені своєю роботою, та? Ну, дуже часто режисери якраз не задоволені, а у вас навпаки.
Ну, слухайте, ні, ну, так не можна сказати, що я <laughs> 100% задоволена своєю роботою. Звісно, завжди знаходиш якісь блохи. Це мій дебют.
Угу.
Тому я там на щось для себе позакривала очі, але, власне, в принципі, те, що задумувалося, вдалося.
А самі дівчата, що вони казали, чи бачили вони вже саму стрічку цілком?
Ну так, звісно, вони вже бачили. Прем'єра була на фестивалі Docudays в 21-му році, і вони бачили в великому залі, і ще раз зараз бачили у Франції, бо вони там представляли фільм, фільм збирав гроші для України. Як, це ще частина їхнього життя, справжня, чесна, прожита. Діти повиростали вже, які в фільмі є маленькі.
Пані Ірино, дійсно, це такий досить довгий проміжок часу, протягом якого ви працювали над створенням цього фільму, і так співпало, що, власне, з того часу і почались незворотні зміни в Україні. Це, звичайно, Революція Гідності і те, що ми зараз переживаємо. Тож хотіли би запитати у вас, чи безпосередньо ви, а також головні героїні не змінилися протягом цього часу? Чи можна відчути те, що на початку фільму це було щось одне, а в самому кінці, можливо, навіть сама ідея змінилася, яка була початкова. Люди змінилися, ви змінилися. Чи можете ви таке ствердити?
Ми подорослішали, змінилося багато чого в нашій країні. Ми пережили багато болю і переживаємо зараз, але громадянська думка, ставлення до подій, нічого цього не змінилося, ставлення до себе, до мистецтва, все є так, як і було. Дівчата так само продовжують працювати. Зараз вони за кордоном вже третю виставу ставлять на актуальні теми українські, збирають гроші, розкривають очі, роблять все, що можуть.
Ну, а на даний момент в Україні можна побачити цей фільм та в кінотеатрах. Чи відомо вам, як багато кінотеатрів, як багато місць охоплено цією прем'єрою?
Ну, зараз дуже складно зробити великий прокат, але, власне, в кінотеатрі «Жовтень», в кінотеатрі «Планета кіно» ще поступово приєднуються потрошку інші міста. На жаль, великі кінотеатри зараз складно організувати. Мистецькі простори багато хто беруть на себе показ цього фільму. Слідкуйте за новинами на сторінці фільму на Фейсбуці, в Інстаграмі і всі новини. Я думаю, що ми будемо потрошку, знаєте, як нова пошта за ЗСУ, <laughs> іти і додавати, додавати, додавати більше можливості, де показати ще фільм.
Чи плануєте ви знімати ще, можливо, вже маєте якісь ідеї?
Так, власне, я знімаю зараз, ми з чоловіком знімаємо наступний фільм вже багато років про одного дуже цікавого українського кінокомпозитора. Буде новий мюзикл документальний.
Коли можна очікувати на прем'єру?
Ну, я думаю, що нам ще пару років знадобиться, бо це складний ювелірний процес робити мюзикли.
Ну, але так само десь спочатку на фестивалях буде, та чи в широкий прокат вийдуть одразу цей фільм? Як ви плануєте?
Ну, мені хотілося, щоб він ще більше, ніж «Рози», став таким більш глядацьким фільмом, ніж фестивальним, але, звісно, якийсь час він пройде фестивалі, а потім вже зробимо все, щоб прийшов до глядача.
Ну що ж, бажаємо вам успіхів і втілити всі свої задуми, і, зокрема, в цьому новому фільмі теж його хочеться побачити. Ну а зараз є дійсно можливість побачити «Рози», фільм «Кабаре» режисерки Ірени Стеценко, яка була з нами сьогодні в нашому ефірі. Дякуємо вам, пані Ірино, на все добре. Тримаємося.
Дякую. До побачення.
До побачення.